Ukrainian Music Junior. TEEN Chart, TEEN Chart. Ukrainian Music Junior. TEEN Chart, TEEN Chart.
Привіт, я Влада Міщишин, і це TEEN Chart Ukrainian Music Juniors. Найсвіжіші треки від найяскравіших виконавців української музичної сцени. Просто зараз зазвучать на телеканалі «ПравдаТУТ Львів». Тож давайте разом з нами насолоджуватись музичними композиціями юних виконавців мистецької школи ILkiv School.
Ukrainian Music Junior. TEEN Chart, TEEN Chart.
Літо завжди вносить свій неповторний колорит у музичний світ. Тож зараз талановита Аліска Барбариска перенесе слухачів у світ яскравих емоцій, адже на сьомій сходинці зазвучить її пісня «Квитки у літо».
Зеленим килимом весна укрила гай і поле. Останній дзвоник пролунав. Сьогодні в нашій школі теплу радіє дітвора. Усюди сміх лунає, природа матінка для нас ще подарунок має. Подарую квитки у літо, те, що посмішками зігріто, там, де сонечком щастя сяє, там, де сумно нам не буває. Сонечко сяє, сонечко сяє, сонечко, сонечко, сонечко сяє. Со, со, сонечко, со, со, сонечко, сонечко сяє. Країну літа залюбки ми разом вирушаєм на подорож яскраву цю. Ми цілий рік чекаєм, бо літо це ставок і гай, суничка в лісі квіти, а головне канікули, які так люблять діти. Подарую квитки у літо, те, що посмішками зігріто, там, де сонечком щастя сяє, там, де сумно нам не буває. Ура, літо! Сумно не буває! Літо! Ура! Літо!
Дарую квитки у літо, те, що посмішками зігріто, там, де сонечком щастя сяє, там, де сумно нам не буває.
Ukrainian Music Junior. Teen Chart, Teen Chart.
Юна Даша Стефанюк підкорює серця слухачів своєю неймовірною піснею «Мрій». І зараз цей трек ви почуєте у нашому музичному чарті на 6-й позиції.
В твоєму житті так багато різних доріг, у твоїй душі так багато любові й надій. Пам'ятай про усе, що у серці зберіг, свій шлях обирай і мрій, мрій, ти мрій, так як ніхто не вміє. Ти мрій, у сонце своє, що зігріє. Усі дорослі колись були дітьми, але про це забули вони, а ти вір, вір у себе і мрій. У новий день приходить нове життя, обіймає любов, як тепла весна. Доки хмари на небі малюють світ, свій шлях обирай і мрій, мрій, ти мрій, так як ніхто не вміє. Ти вір у сонце своє, що зігріє. Усі дорослі колись були дітьми, але про це забули вони, а ти вір, вір у себе і мрій.
Ти вір у сонце своє, що зігріє. Усі дорослі колись були дітьми, але про це забули вони, а ти вір, вір у себе і вір. Ukrainian Music Junior Teen Chart, Teen Chart.
П'яту сходинку посідає відома пісня під назвою Walking on Air. Вона знайшла мільйони прихильників по всьому світу. Впевнена, що у виконанні юної Віолети Цьокан вона зазвучить не менш круто, і це ми зможемо почути вже за мить.
Like a shot to my heart, such a fool boy. How you spin me down. Show me all of the stars in the whole world, circling around. But I can't let go, 'cause you want you so. And baby, I'ma hold you tight. If you just say so, I'll be falling in your arms tonight. Higher, flying higher, higher, flying higher. Feels like I'm walking on air. Feels like I'm flying. Feels like I'm walking on air. Feels like I'm flying. Falling light from the sky like a showdown, licking up the night. I be your satellite, take my hand now till the end of time. But I can't let go, 'cause you want you so. And baby, I'ma hold you tight. If you just say so, I'll be falling in your arms tonight. Higher, flying higher, higher, flying higher. Feels like I'm walking on Air. Feels like I'm flying. Feels like I'm walking on air. Feels like I'm flying. Ukrainian Music Junior. Teen Chart, Teen Chart.
Виступ одного талановитого виконавця завжди захоплює, але коли на сцені з'являються двоє артистів, енергія просто вибухає. Тож зараз у дуеті заспівають Юстина та Софія Кочерган.
Давай повіримо у диво, бо воно довкола нас. Новий день дає надію, її вогонь запалить час. Посміхнеться тобі доля, коли посміхнешся ти. Не губи того, що вмієш, так любити й вірити. Літай, де ніколи не літав, пірнай у той день, де не забував. Літай, свої мрії, не бійся висоти, лети, лети до своєї мети. Тримай в малих долонях світ безмежний поміж нас. У моєму серці віра, знайди своїх найкращий час. Посміхнеться тобі доля, коли посміхнешся ти. Не губи того, що вмієш, так любити й вірити. Літай, де ніколи не літав, пірнай у той день, де не забував. Літай, свої мрії, не бійся висоти, лети, лети до своєї Літай, я ніколи не літай, пірнай у той день, де меж годи забувай. Літай, свої мрії, не бійся висоти, лети, лети до своєї мети. Ukrainian Music Junior Teen Chart, Teen Chart.
Почесне третє місце нашого музичного чарту займає трек у виконанні Данила Барашка.
Часом буває так, що хочеш почути речі, яких ніколи б не знати, і тягне за руку тебе в те місце, де думаєш, краще б очей не мати. Ти дивишся в кухні на кран і воду, а правда ні звідки не виходить, і дивляться в очі тобі знайомі, а їхні очі твоїм говорять. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Спи собі сама. Часом буває так, що в магазині ти хочеш крикнути, ну в чому ж я винна? Тебе окидають розуміючим оком, що дуже болить, хоча й ненароком. І ти ростеш, старієш, вмираєш, а тої правди так і не знаєш. Боїшся її і від неї втікаєш, і в стінах своїх ти одна засинаєш. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема, спи собі сама. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. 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 Спи собі сама. Спи собі сама.
Ukrainian Music Junior. Teen Chart, Teen Chart.
Пісня «Шлях до перемоги» у виконанні Домініки Тиндик – це про те, як важливо вірити у себе та не зупинятися. І зараз вона про це заспіває.
Чорні світлини, з фронту новини, всі в обороні. Серед скроні, але ми не скорні, сум не дозволено ні. Ми те наше світло, віримо в світло, хоч і без світла. Ми разом все можемо, поруч тут кожен, і ми переможемо. За те, що все ближче стає перемога. Подякуємо ЗСУ, подякуємо Богу. На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги. До ворогів на страх, страх, страх. Ведуть дороги і тривоги. This is the way, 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 way to victory. Now we can say, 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 say in history. Victory for Ukraine. Перемелимо наших ворогів, перервемо страх у ланцюги, перетворимо помсту у набої, перелічимо наших героїв. ЗСУ, стрільці січовів, наші дівчата два серця мліє. Йдіть вперед і не поступайтесь, і ні на що не озирайтесь. Пам'ятайте, вороги наші, у вас немає більше шансів. ЗСУ перемагає, всіх ворогів тут поховає. На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги. До Ворогів на страх, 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 ведуть дороги і тривоги. This is the way, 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 way to victory. Now we can stay, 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 stay in history. Victory for Ukraine. На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги. До ворогів на страх, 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 ведуть дороги і тривоги. This is the way, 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 way to victory. Now we can stay, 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 stay in history. Victory for Ukraine.
Ukrainian Music Junior. Teen Chart, Teen Chart.
На вершині нашого хіт-параду цього тижня трек «Моя любов» співачки Соломії Дмитрах. Давайте швидше насолоджуватись цією чудовою піснею.
Там, де світиться душа, де країна сонця і добра, там заграй, музико, грай, мою пісню просто заспівай і своє серденько на волю відпускай. А моя любов живе для тебе більше за все небо, це моя любов. А моя любов одна єдина, ціла Україна, це моя любов. Там, де посмішка твоя, вже не плаче дівчина весна, там кохання не чекай, бо воно тобі ти пам'ятай, і своє серденько на волю відпускай. А моя любов живе для тебе більше за все Небо, це моя любов, а моя любов одна єдина, ціла Україна, це моя любов. Своє серденько на волю відпускай, а моя любов живе для тебе більше за все небо, це моя любов, а моя любов одна єдина, ціла Україна, це моя любов, а моя любов живе для тебе, це моя любов, а моя любов, це моя любов.
Дякуємо, що були з нами. Сподіваємося, що наша подорож крізь світ музики принесла вам величезну порцію задоволення та натхнення. До зустрічі наступного разу на хвилях TEEN Chart Ukrainian Music Juniors.
Ukrainian Music Junior. TEEN Chart, TEEN Chart. Ukrainian Music Junior. TEEN Chart, TEEN Chart.